Думаємо, що алкоголь тільки розслабляє, веселить. Ні. Алкоголь – це токсична речовина наркотичного характеру дії. Збуджує, а потім паралізує нервову систему. Ще раз кажу, збуджує, не розслабляє, не веселить, знаєте, не знімає стрес, а збуджує, а потім паралізує нервову систему. І взагалі, коли ти в себе вливаєш алкогольну отруту, то, попадаючи в кров, вона стає густішою. А коли стає густа кров, тоді мозок менше отримає кисню. А коли в мозку виникає гіпоксія, то ясно, що нервові клітини, ну от п'ять хвилин нема кисню, от в якомусь капілярчику кисень не прийшов. Тому що еритроцити злиплися, і вони забили той капілярчик, і нервова клітина п'ять хвилин, і вона помирає. І тому виходить така картинка, що від ста грам вина помирає дві тисячі нервових клітин. Від пляшки пива нуль цілих п'ять десятих літра об'єма помирає чотири-п'ять тисяч нервових клітин. Пляшку вдув і на рану мінус п'ять тисяч. Тобто мозок стає менший, тобто нервові клітинки помирають. Від ста грам горілки помирає десять тисяч. Розумієте?